Посилочка з Магдалинівки. Чучу, Дніпропетровська область до нас завітала. І що ми тут? Розпаковочку робимо, да? Подивимося, що до нас приїхало. Чирік, чирік. А до нас приїхали що? Плати побутові. Плати побутові покусані, все нормально. Знімайте ті радіодеталі ценні, а решту відправляйте нам. шістсот грам. Чікс, диви що? Єсть. Контакт. Чікс. Що тут у нас? Латунина, да? Де яка трудова латунина? Мілка, роботи тут було проведено, звісно, ого. Трошечки попрацював чоловік. Кіло вісімсот.
Латуні.
Латунь. Мідюня. Еп, іди сюди. Мідюнька, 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 мідюнька. Глянь, яка гарна. Мідюнька в нас три кілограма шістдесят грам, то есть пишемо триста. Правильно? Правильно. Сюди і сюди лежимо з друзями своїми. Опа! Глянь. Оці блинчики любим? Любим. А чому ми їх любимо? А тому що в нас є спектрометр, за допомогою якого ми можемо що зробити? Правильно, визначити склад матеріалів, ой, металів, які знаходяться в даному блинчику. Е, давай будемо з логіки працювати. Якщо це чоловік прислав плати, трудову латунь, то це більше всього, що припой здутий з плат. А припой, припой, який здутий у нас з плат, це що в основному? Правильно, або сорок, або шістдесят відсотків олова. Що ми зробимо? Бу-бум! Візьмемо помічника.
Стрельнем.
Пупульк. І на виході у нас п'ятдесят два відсотка олово. Кадмій трохи напрягає. нуль цілих чотири десятих відсотка. Здається, це невелике засмічення по кадмію, але, але е, хотілося, щоб кадмія взагалі не було. Ну да, з цієї сторони, слава Богу, порядок. І відсоток олова також показує трошечки вище. Але за рахунок того, що присутні засмічувальні метали, е, припой п'ятдесят відсотків. Дай пестик, на. Припой п'ятдесят відсотків. І на виході у нас вага два кілограма сто, пост п'ятдесят. Так, що тут у нас? Що тут у нас, що тут у нас, що тут чоловік собі шпаргалку писав, мідь два і сім, алюміній нуль шість, один і три і нуль три. Тобто нуль дев'ять плюс один і три, два і два має бути. два і два має бути, але ще є транзистори, які коштують двісті гривень кілограм. Чікс. п'ятсот шістдесят грам транзистори. Андрюх. Ну, значить, що, я тобі порадив би просто запам'ятати, якщо ти не встигаєш писати, правильно?
Але що ж, після того, як запам'ятав, треба ще попробувати не забудь. два триста алюмінія. От і вся розпаковочка. Так що посилочка з Магдалинівки відмінна. Дякую вам за ваш матеріал. Ми погнали працювати далі. Ви, якщо подобається з нами працювати, присилайте ще. А ви ж, глядачі, не забудьте підписатися на канал і що? І, звичайно, прислати свою посилочку. Дякую всім за увагу.